Всім привіт, друзі! З вами знову я, Макс. Сьогодні я буду грати в гру Solar 2D Smash. Будемо грати. У нас є ось така ось планета, яку треба знищити за допомогою. Але її можна не просто знищувати, нам потрібно ще, щоб ми добули діаманти. А щоб добути діаманти, треба залізти в планету і не знищувати її. Бо якщо ми її знищимо, то ми не добудемо діаманти. Двигаємося. Зараз ми повільненько заберемо всі діаманти, що тут були. І йдемо. Так, забираємо. Буремось до інших діамантів. У мене це найпрокачаніший корабель повітряний. Я його дуже сильно прокачав. Його практично неможливо знищити. Стріляє він лазером, який знищує планети. Суть цієї гри — збирати діаманти і знищувати планети. На моєму екрані є счётчик діамантів, який рахує, скільки я діамантів збираю. Це ми трішки покращили, щоб ми двигались. В кращому напрямку. Так. Так. У нас 6500, 6655, 666 діамантів. Так, зараз ми добудемо ще діамантиків.
Так. Тепер ми уважно оглядаємо, чи не залишилось ніде діамантиків. Ніби не залишилося. Так, назад зближуємося з моїм дроном. Вилітаємо. Вилітаємо. Відпускаємо дрон. Він полетів, куди там йому захочеться. І в нас є отака штука. Ми можемо цю планету бомбити ракетами. Отак. Типу. Ми можемо робити отак. Це теж ракета, але більш мощна. Ще одна ракета, бо ну, вона дуже мощна. І плюс у нас є такі явища, як астероїд, чорна діра і блискавка. Блискавка, блискавка б'є точково. Так. Також у нас є. А тут саме цікавіше. Тут є ось така ось штука, яку ми можемо знищити прямо всю-всю планету. 3, 2, 1. Зараз буде взрыв. Бо. Це дуже прикольно. Тут навіть трішки діамантиків залишилося. Ми зараз їх заберемо. Заберемо, заберемо, заберемо. Ну, тут їх зовсім трішки залишилось. Багато взагалі. Так, все, може відлітати. Він зараз шукає куди. Він зараз по тому ж самому шляху вертається. Зараз ми беремо ще одну таку штуку. На всякий випадок дві. І переходимо в режим дивління. І знищуємо. Знищуємо, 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 знищуємо. І ще одне бах. Це у нас прям знищилося прикольно. Прикольно.
Так. Беремо ще одну. І ще одну. Два нам залишилося знищити осколки. Ось такі ось. Па. Па. Що заглючило? Ця штука зараз зірветься. І ще раз, останній. Зараз просто буде дуже сильно. Вау. Ну все, фактично від цієї планети нічого не залишилось. Тут ще є дві планетки, і за допомогою цієї штуки практично не пошкоджені планети можна знищити дуже легко. Ось так ось. Тут трошки наш оцей супутник трошки повернув. Ми так взагалі-то не домовлялися. Так що супутнички. А ось ця ось жде. Це пушка пам. Так само пах. Це дуже сильні. Це дуже сильні пушки. І ось я вам хочу показати на прикладі ось такої планети. Не цієї, вони ці тільки що були, не цієї, ось цієї ось. Щоб її знищити цю планету, потрібно лише. Зараз я знайду цю планету. А, трішки не так. Нам зараз потрібно сюди рухатись. Ні, не сюди, не сюди, не сюди. Ось сюди. Рухаємося travel to. Дивіться, і щоб легко знищити просту планету, Нас просто сюди відправляв постійно. Зараз ми подивимося, що буде, якщо зіткнуться дві, три ось такі ось штуки, навіть більше. Чим більше, тим краще таких штук, щоб знищити. Я правда, не розумію, яка тут планета може бути. Як тут нічого немає. Так. Ну все. Тут фотовище не буде. Треба. Це щось якийсь глюк в грі. Зараз ми подивимося. Якийсь глюк трішки. Так. Так. Сюди. Ну, тут якийсь глюк є. Друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал, всім пока.